Сьогодні новий день, сонячний. По прогнозам синоптиків, море мало б бути спокійним. Штіль, кажуть, 0,2 метри хвилі. Але знову ці синоптики щось трошки наплутали. От, і тому дуже, на жаль, <laughs> відкладаються знову іспити мого човна. Ех, маре, маре, італійське море. Неспокійне, не заспокоїлося за 2 дні. Усюди спокійно і вітром, слабкий вітер. Але море має свій характер. Ой, почекаємо. Зараз уже не спеки не буде, може, і не тільки вранці буде можливість вийти в море. Будемо чекати. Так, маре. Море, море, море. Такое.